Привіт! Вітаю вас на каналі. Отже, сьогодні ми говоримо про те, на чому ми готуємо, за допомогою чого ми готуємо, тому що ті речі, на чому ми готуємо, за допомогою чого ми готуємо, мають також вплив на наше здоров'я. Якщо ми вже звикли, що ми перевіряємо продукти, де вони вирощені, чи там немає якихось нітратів, ще там щось, ще там щось, дивимося, щоб то воно було біоорганік, то ми зазвичай, не задумуючись, готуємо це на тефлонових сковорідках, використовуючи різні пластики. Це все піддається певній термічній обробці, нарізаємо на пластикових дощечках і так далі. Але тут виникає питання, чи це є безпечно. Почнемо ми таки з пластику. Скажіть мені, будь ласка, як часто ви бачили, щоб якісь відомі шеф-кухарі готували на пластикових дощечках в своїх відео? Зазвичай, зазвичай вони готують на дерев'яних дощечках. І, власне, все чому? Тому і використовують дерев'яні також переверталки, якісь черпаки і так далі. Але все чому? Тому що пластик, він пошкоджується досить швидко, бо пластик є навіть деякий м'якіший за деревину. І з пластик, той, що пошкоджується, це є мікропластик. Ми його не бачимо, ми його не відчуваємо, ми не відчу-, будемо відчувати впливу на наш організм завтра чи через місяць. Але в довготривалій перспективі цей пластик в нашому організмі так чи інакше накопичується, можливо, виділяє навіть деякі токсини, що впливають на клітини, і сприяють якби загальній картині вашого здоров'я, яка може бути а, в нашому суспільстві вже не є ідеальна, скажімо так, але воно може ще додавати якісь погіршення. Тобто, якісь деталі того, як воно буде погіршуватися, я вам сказати не можу, але знаю одне, що варто подумати, щоб замінити ваші пластикові дощечки на такі дерев'яні дощечки, які були в ваших бабусів, ваших мам. Тому що здоров'я важливо. І люди раніше такі щось знали. І не тому, що це є непрактично, ми це не хочемо робити, а тому, що нам треба це робити для того, щоб бути здоровішими. Але тепер, тепер зовсім інше. Скажіть, в кого у вас в дитинстві, може і зараз, є чавунна петельня? Знаєте що? Завжди я пам'ятаю в дитинстві, коли в мене була на кухні чавунна петельня, я думала, боже мій, ну що не можна купити ту пластикову е, сковорідку і там смажити, нічого не пригорає, менше масла і так далі. Це все дуже-дуже класно, але зі своєю бабусею було важко сперечатися, тому було, що було. І знаєте що? Нещодавно, нещодавно, дякуючи Кріс Косик і Дімі Малєєву за їхній подкаст стосовно посуду, я зрозуміла, нагадала собі, що тефлон є небезпечний. Загалом, уявіть собі, тефлон виробляється з тридцятих років минулого століття. Почали його виробляти в Штатах, звісно. І майже до дві тисячі шостого року, ну тобто вже якісь дослідження проводились, але за досить великий час, коли проводились дослідження, почали дивитися, що з того, з чого складається тефлон, воно є негатив, воно негативно впливає на людину. І, відповідно, це не найкраще, на чому ми можемо готувати. Тефлон зазвичай є досить міцний матеріал, але коли він нагрівається до певних температур, він може пошкоджуватися і виділяти токсини, якими ви дихаєте, якими насичується ваша їжа і так далі. Тобто це є досить погано. В дослідженнях, я дам посилання на дослідження під цим відео, написано було, що один з тих тип, полі щось там, що виділяє тефлон, сприяє розвитку раку, раку нирок, розвитку, запізнення розвитку дітей, у дітей, <laughs> перепрошую, і також, ну, тобто, впливає на імунну систему. Тобто це не те, що ви хочете насправді для себе, для своєї родини. Тому, тому у вас є декілька варіантів. Варіант номер один – це таки придбати якусь чавунну сковорідку. І так, як бачите, вона є вже трошки жирна і так далі. Але знаєте, чому вона жирна? Тому що, якщо б на ній не підгоряло, в першу чергу перед тим, як її використовувати, ви маєте її нагріти, змастити олією і потім вже на ній щось смажити. І коли ви її миєте, її треба мити в теплій воді м'якою губкою. Тоді ваша петельня вам буде служити дуже довго і на ній нічого не буде підгоряти. Так, ви будете використовувати більше масла. Олії, перепрошую. Ви будете використовувати, змиріться з цим. Тому що дуже цікавий факт прочитала, що насправді від тефлону збільшення холестерину є більшим, ніж від якщо ви будете вживати трошки більше олії. І тут важливо розуміти, що, звісно, яку олію ви вживаєте. Якщо це соняшникова олія, то може, то не так добре для вас. Але якщо це оливкова олія чи якась олія авокадо, то why not? Вона навіть є корисною. Іншим варіантом, дешевшим варіантом є, звісно, металева петельня, стальна петельня, тобто ви можете цим варіантом також користуватися. Для мене поки що це загадка, як смажити на металевій петельні, щоб воно не підгоряло. І тут взагалі не залежить від масла чи ще там чогось. Просто секрет. От, якось так. Це мої думки стосовно того, на чому і як готувати. Напишіть мені, на чому ви готуєте. Дякую за увагу і дякую, що ви є на моєму каналі. До зустрічі. Па-па!